Були з вами Nimeray. Це друга частина, як ми граємо в ФНАФ. Це друга в нас ніч. Як пам'ятаєте, в першій частині ми пройшли першу, першу ніч з першої спроби. Почали грати другу ніч, і на початку нас Бонні згриз. Тоді я налякався капець, як ви пам'ятаєте. Зараз ціль в нас пройти другу ніч. Хм. Бачимо, тут є Фредді. До речі, актив був досить нормальний. Під тим відео аж п'ятнадцять коментів. При тому, що там тільки три людини писали в коменти. Я, Матвій або ж Ігор Семенів і Андрій, або ж Андрій Олександрович. Яких, які всі знають, які з'являються на стрімах у Склепа. То так вони пого-, ми там поговорили і все там. А там наче тільки два чи три лайки, якщо не помиляюсь, а переглядів десять. Актив тільки по коментах. Але коменти роз-, розвивають відео, тому пишіть коменти від трьох слів для підтримки мого каналу. Хтось іде. Пішов. Що це було? Фоксі! Іде Бонні. Я Бонні не бачу. А от Бонні. Заховався в закуліссі. Друга ніч буде важче, ніж перша. Так. У нас вже сімдесят три відсотки це перша ночі. Давай. Час, давай переходь на другу. Так, Бонні кудись перся. Бонні вже в кладовці. В кладовищі. Чи Чика і Фредді стоять. Ем, цей Фоксі досі трохи виглядає.
Фух. Вот-вот неочікуваний. Оце неочікуваний поворіт. Мені здається, тут є україн... українська? Ні, немає української. Так, це що так? Five Nights at Freddy. Що, продовжуємо. Це вже я, якщо не помиляюсь, другий раз ми помираємо на другій ночі, на другій нічці. Так, ніхто ніби зараз не виходить. Бонні. Цей, е, як то, Фоксі теж стоїть, все нормально, ніби що ніхто не йде зі своєї позиції. Так, що там? На першій камері досі е, всі стоять, ніхто не йде. Мабуть, я першу ніч з першої спроби прийшов, тому що я е, це мало. О, Бонні пішов. От Бонні на першому Б. Той, що не виліз. Так. Бонні вже кудись пішов. Краще закриємо двері. Так, Бонні я взагалі ніде не можу побачити. Ви бачите, де він? В принципі, він ще далеко, можна закри... відкрити двері.
Так. Чика вже пішла. Так, закриваємо краще. Нібито пішов звідти Бонні. Так. А... Що там, де Ч... До речі, а де Чика? Досі там. Цей досі тут в кладовці сидить, але ми краще закриємо двері, знаючи цього хитрого. О! Так, друга. Перша серія другого сезону вийшла. Так, де Бонні? Так, я щось не можу... Не... А от Бонні. Бонні, в принципі, далеко, можна відкрити. Так. Е... До речі, підпишіться на казки від батьків, досить крутий канал.
Так, Чика кудись звалила. Так, а де Бонні? А от Бонні вже близько. Закриваємо обидва д- обидві двері. Так, де, блін, той Бонні? Вже у нас двадцять. Так, там ніби нікого немає, тому. Так, в принципі, тут можемо відкривати. Тут нікого, тут нікого, тут я не знаю. Блін, цей звук із мультфільму аж налякав, думав, що то у мене. Так, де вони? Там йдеться вон там хтось. Вон там Бонні. А де? Блін, у нас сім відсотків, зараз четверта ночі. Ну, мабуть, ми програли. Отже, і Фоксі вийшов. Хоча б вентиля... вентилятор вимкнув.
Будьте готові до скрімера. Ну, хоча б не так уж і добре, було страшно. Що, починаємо далі? Йой! Ще дванадцята ночі, а вже Бонні Чіки немає. От Бонні. Він Бонні. Бонні, дванадцята ночі, йди спати. А то гітару заберу. Спробуйте вгадати, що це дивлюся зараз. Так що там? Бонні звідти свалив нібито. Та он Бонні. Чика досі там. А ні, Чика кудись пішла. От, Чика бачим. Тут.
Бонні вже близько. Дивимось, чи досі він там. Блін, Бонні. Де Чіка? Хто бачить Чіку? Я не бачу Чіку. Мабуть, вона отут. Бонні досі там стоїть. Так, відкриваємо двері, Бонні пішов. Так, а де той Бонні наш? От є, от Бонні наш.
Так, а де Чіку я не можу знайти? Блін, у нас мало відсотків щось. А от і Чіка. Дивиться прямо на нас. Так, де тут вони? От Чіка, де Бонні? От Бонні. От Бонні, начебто. Де то Бонні? Капє, тут був. Вже той цей збирається бігти. А де Бонні, мені цікаво. Бонні тут заховався. У нас чотири відсотки. От ми. Що це таке? Е, я не боюсь дуже цього скрімера, в принципі. Ну, зараз буде скріп, скрімер і нічого не закінчимо Ну та, щось сьогодні не вийшло у нас ем, пройти, але ем, принаймні ми дійшли до п'ятої ночі, до п'ятої години ночі. Тому в наступній серії ми вже точно пройдемо другу ніч. Я вам це обіцяю. А поки що з вами я можу вам сказати, з вами був Nimeray, всім goodbye і дякую за перегляд.
Та дорого. Таємний
Так, там був.
що чекає на тебе.
Ну так, все, вимикаємо.